Відтворити будову землі, дослідити властивості клітин помідорів чи зробити експеримент з маятником Фуко. Такі задачі не проблема для старшокласників. Але виявляється, все це можна робити і в шість років у дитячій академії «Футурум», яку організувала Мала академія наук.
Тут пояснюють те, що у, у звичайній школі пояснюють тільки в старших класах. Я розумію все, тому що тут дуже зрозуміло все пояснюють.
Мені тут все подобається, найбільшого немає. В школі там все з книжок, з книжок, а тут більше інформації.
Софія і Остап – одні з перших випускників дитячої академії «Футурум». Протягом року вони вивчали тут дорослі предмети – астрономію, фізику, хімію, риторику, географію, біологію і історію. Напередодні канікул дітям зробили виїзне заняття з астрономії у справжній обсерваторії.
Сьогодні ми з вами проведемо урок під зоряним небом. Якщо прибрати повітряну оболонку Землі, атмосферу, то ми би насправді бачили отаку зоряну яскраву картину.
Далі заняття з історії у вигляді гри. Учні вибирають собі ролі. Тільки-но король і солдати визначилися, приступають до заняття.
Оце цікава логічна гра, вона заключається в тому, що є король, ось, який потрапив в оточення, і йому треба врятуватись, тобто втікти. От, е, цієї гри дуже багато різних варіантів, вона дуже стародавня. Перші знахідки цієї гри от, знаходять на Британських островах і в Скандинавії. От, причому такі фігурки робились із е, бивнів моржа або от, із кісток е, китів.
Наступний крок таємниці речовин. Юні хіміки досліджують молочні продукти.
Бачите перед вами зразки молочних продуктів: йогурт, ряженка, молоко, звичайне, сметана і сироватка. Зараз ми вам дамо зразки, і ви визначите кожне, що ж у вас там знаходиться.
Вивчили молочку і перейшли до помідорів, аби на клітинному рівні вивчити властивості рослин.
Саме в помідора пухкі, так звані пухкі клітини.
Ага.
І Єгор допоможе нам приготувати препарат саме з цих клітин на предметне скельце. А що там ви зараз бачили?
Як, як помідора збирає горох.
В такому креативному вигляді проходять усі заняття в академії. До занять учні академії повернуться після літніх канікул. Діти вже з нетерпінням чекають наступного навчального року, а батьки радіють успіхам своїх маленьких науковців.
Тут ми зустріли спілкування, ми зустріли ту навчально-комунікативну ситуацію, коли і учень, і вчитель перебувають у пошуку, коли ніби є єдиний розум, до якого їм обом потрібно підключитись, а не є пасивне засвоєння, де обов'язково учитель є кимось кращим і він вивищується над тими, хто чогось не знає.
Наступний навчальний рік у «Футурум» обіцяє бути не менш насиченим і продуктивним. Долучитися до команди маленьких вчених може кожен малюк, якому цікавий безмежний і загадковий світ науки.